Нарешті зацвів Oncidium Moon Shadow 'Tiger Tail. Дуже симпатична рослинка, він невеличкий за розміром, але у нього невеличкі бульби, невеличке листя, але дуже пропорційно в порівнянні з гроною квітів. Квіти яскраві, злегка ароматні, аромат приємний, але порівняти його з чимось я не можу. Я не можу згадати, зрозуміти, чим він пахне, але дуже-дуже-дуже приємно. Отакі лялечки танцюючі. Росте він у кошику. Зараз я його поставив у склянку, тому що він постійно падає. Росте хаотично, хоче вперед, хоче потім повертає назад, росте. Купа коріння, корінчики в нього не сохнуть. У мене повітря, вологість повітря невеличка, але це його абсолютно не турбує, він все нарощує. Такі от квіточки. Який він симпатичний. Раджу всім, хто любить онцидіуми, раджу всім, хто боїться їх заводити, тому що він дуже невибагливий. Він полюбляє воду в період росту і не боїться засушування в період спокою. Дуже низьких температур йому не потрібно. Росте він на сонечку на південному підвіконні. Ну, така от краса.